Вони будували всесвіт навколо своїх пісень понад 10 років. Вони вийшли отримувати Греммі тільки у сімейках. Їхній жанр ніхто не може окреслити, а також вони дуже люблять і підтримують Україну. Все це дует Twenty One Pilots, про який зараз і поговоримо. Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, я головний редактор медіа про нову українську культуру Лірум. І це проект «Звучить», де ми розповідаємо про українську і світову музику, а також все, що її оточує. Ми вже розповідали про феномени таких зірок, як Тейлор Свіфт, Бейонсі, Дуа Ліпа, і дуже уважно читали ваші коментарі, і ви часто просили нас розповісти про Twenty One Pilots, тож ми закопалися в їхню історію, якраз вийшов альбом Clancy, і зараз будемо розповідати. А партнер цього випуску – магазин Vinyla.com. Там ви можете знайти цю та тисячу інших платівок, а також все, що необхідно для прослуховування вінілу, зокрема, до речі, програвачі. У нас буде розіграш, але який, ми розкажемо в кінці цього відео. Посилання, звісно, будуть в описі. Отже, Twenty One Pilots. Ух, тут так багато насправді треба розповідати. Історія гурту Twenty One Pilots – це насправді багато в чому персональна історія її соліста і автора всіх пісень Tyler Joseph. Тайлер народився в Коламбусі, Огайо, це США, у дуже набожній родині. Вони насправді не дуже люблять про це згадувати в інтерв'ю, але про це чомусь пишуть в кожному матеріалі, де їх згадують. Його мама та тато були вчителями та тренерами з баскетболу. А тато навіть був директором школи якийсь час. При цьому Тайлера вони здебільшого навчали вдома. Доволі дивно, ну але ось так. Тайлер теж грав у баскетбол доволі непогано, і в якийсь момент навіть був шанс, що він перейде у професійний спорт. Але в якийсь момент його повністю поглинула музика, і він став музикантом. Колись на Різдво мама подарувала йому синтезатор. Він його знайшов і почав награвати там спочатку ті теми, які є записані як пресети в самому синтезаторі. Потім Тайлер зрозумів, що йому не цікаво вже робити тільки це, і він здогадався, що можна включити радіо і спробувати відтворити те, що він там чує. Так він почав доволі активно грати, ну, власне, на піаніно. Та й загалом Тайлера від початку тягнуло до якогось сторітелінга. Він завів YouTube канал, на якому він записував стендапи. До речі, цей канал досі існує, і хоча з 2013 року там нічого не оновлюється, люди досі на нього підписуються.
Let's face it, we all have those times when we feel weak and run down.
Ще у 2007 році, коли йому було 19 років, Тайлер записав свій перший міні-альбом. Записав його повністю вдома. Зараз я не впевнений, що його можна знайти на стримінгах, але якщо сильно постаратися, то знайдете. Паралельно він співав у християнській чи то реп, чи то рок-групі, а також долучався до активностей християнської церкви, яка називалась 514, місцевої у Коламбусі. У баскетбол він грав з таким чуваком, якого звали Нік Томас. Нік Томас теж займався музикою, і вони вирішили створити перший гурт. Нік грав на басу, Тайлер грав на піаніно і писав пісні. У 2009 році на якійсь вечірці Тайлер познайомився також з чуваком, якого звали Кріс Саліх. Він був барабанщиком, і що ще важливіше, у нього була власна студія. Вони в якийсь момент прийшли на цю студію, Тайлер був дуже вражений цією студією, вони вирішили створити вже повноцінний гурт. Так утворився Twenty One Pilots у 2009 році.
Звідки назва Twenty One Pilots? Тобто 21 пілот. Тут неважко перекласти. Назва Twenty One Pilots – це посилання на п'єсу Артура Міллера «Всі мої сини». До речі, її навіть ставив театр Франка. В чому суть? Це п'єса, яка була написана в 1947 році про Другу світову війну. Це історія про завод, на якому виробляються деталі для військових літаків. І головний герой п'єси заради наживи починає поставляти браковані деталі. І врешті це призводить до того, що його власний син, пілот, гине саме через ці деталі. А сумарно через цю історію гине 21 пілот. Чому саме так, спитаєте ви? Чому так називати гурт взагалі? Тайлер це пояснював таким чином, що його задача не поставляти людям браковані деталі, тобто погану творчість, погане мистецтво, бо це може призвести до трагічного результату, як у цій п'єсі. Тому ця назва – це водночас самонагадування самому собі цього не робити, постійно. І насправді, якщо прослідкувати творчість Twenty One Pilots, ми зараз це зробимо, то ця історія є наскрізною від початку і до сьогоднішнього дня. Отже, таким складом з трьох людей вони записали свій перший альбом, який називався, відповідно, Twenty One Pilots. Всі пісні написав Тайлер, він є на стримінгах, його можна послухати, але, якщо чесно, це дуже сильно відрізняється від того, як ми знаємо гурт зараз, але це важливий артефакт для фанатів. Згодом цей склад розпався, хтось поїхав вчитися, хтось поїхав працювати, і наостанок барабанщик познайомив Тайлера з своїм другом, з яким він працював у гітарному магазині. Друга звали Josh Dun, і він досі є другою частиною дуету Twenty One Pilots. В одному з інтерв'ю, насправді не в одному, в багатьох інтерв'ю, Тайлер і Джош згадують історію свого знайомства, і вони завжди пригадують її ледь не до найменших деталей. Вони взагалі дуже романтично виглядають одне з одним, якщо чесно. З Джошем Даном вони познайомилися після одного з концертів пілотів. Власне, Джош прийшов на цей концерт, йому дуже сподобалося, і після того вони познайомилися з Тайлером і проговорили з їхніх слів до ранку про музику, про все на світі. Джошу настільки сподобався Тайлер, а Тайлеру настільки сподобався Джош, що вони вирішили грати разом, і Джош навіть покинув свої мрії переїжджати в Нешвіл і займатися чимось іншим. У 2011 році, вже з Джошем як дует, вони записали альбом, який називається Regional at Best, що буквально перекладається як популярні максимально локально. І це було насправді тактикою Тайлера. Вони хотіли стати суперпопулярними у себе вдома, а вже потім розширюватися кудись далі.
'Cause the doc's not taking prisoners tonight.
Для цього ще з моменту, коли вони були, більш стандартним рок-гуртом, вони намагалися виступати всюди, але при цьому не давали сольних концертів. Вони виступали на всіх солянках метал-гуртів місцевих, вони вписувалися на усі Battles of the Bands, вони вписувалися на будь-які вечірки, двіжухи і так далі. Мама Тайлера стояла під кампусом університету Коламбуса і роздавала всім квитки і запрошення. Це буквально було частиною філософії гурту. І врешті-решт це призвело до того, що вони таки анонсували свій перший великий концерт і одразу зібрали на нього 1700 людей. Задача Тайлера була на всіх цих двіжухах зробити так, щоб запам'ятали саме їх. В хід ішла хореографія, якісь яскраві ефекти і дуже багато різної акробатики. Він стрибав по сцені, зістрибував з колонок, з чого завгодно. Насправді вони це роблять і досі, і це дійсно досі вражає. У нас от Галіч любить лазити на конструкції, до речі. Паша Зеполєс теж любить лазити на конструкції.
Артем Пивоваров постійно десь лазить, і це правда вражає. Він взагалі в палаці спорту літав над залом. Ну, <laughs> як Пінк. Ну, зараз може здаватися, що 1700 людей на концерті — це не так багато, але насправді для гурту, якому 2 роки, зібрати такий зал в Коламбусі, це було ого-го і дуже круто. І там дійсно зібрався повний зал, а ще прийшло 12 представників рекорд-лейблів. І один з цих представників таки підписав гурт. Це був лейбл, який називається Fueled by Ramen. До речі, називається він Fueled by Ramen через те, що вони, коли його запускали, у них не було грошей, і вони харчувалися виключно мівінкою, і тому він так, власне, і називається. Лейбл Fueled by Ramen на той момент був культовим серед шанувальників емо-року і поп-панку. На той момент на ньому вже були Panic at the Disco, Fall Out Boy і Paramore. Ну а врешті виявилося, що Twenty One Pilots стане їхнім найбільшим артистом. Представник лейбл тоді казав про гурт таким чином. Він казав, що вони були дуже великими в Огайо, їх там знали всі, і вони були реально місцевими Бітлз. Але за межами регіону про них не знав ніхто. А це означає, що тактика Тайлера спрацювала. Варто поговорити про музику Twenty One Pilots. На цей момент гурт випустив 7 альбомів, хоча Тайлер сказав би вам, що 5. Вони перші два альбоми, власне, Twenty One Pilots і Regional at Best, не вважають своїми першими альбомами, а починають їхній лік від альбому Vessel, тобто першого альбому, який вийшов вже на лейблі. До альбому Vessel, до речі, війшло кілька пісень, які були на Regional at Best. З альбому Vessel пілоти почали працювати з великими саунд-продюсерами. Наприклад, на цьому альбомі у них був саунд-продюсером Грег Вільямс, який до цього працював з багатьма зірками, зокрема з Кеті Перрі. Це вплинуло на звучання Twenty One Pilots, безумовно, але все одно в основі музики залишалося те, що придумав Тайлер. Якщо ж говорити про те, якою є музика Twenty One Pilots, то доведеться згадувати доволі багато всього. Їхній жанр, в принципі, від початку описують як пост-емо, а іноді навіть як постжанрову музику в принципі, тому що вони можуть в одному треці змішати до 5 різних жанрів. Зростали вони, власне, в регіоні Мідвест, який відомий передусім своєю емо-сценою і тим самим культовим Midwest Emo. Сам же Tyler Joseph поважав різний альтернативний рок та реп, зокрема, дуже любить Muse і дуже любив Coldplay, і досі зберігає повідомлення, яке йому колись записав Кріс Мартін, де він його похвалив. Тож витоки музики Twenty One Pilots однозначно йдуть з емо-року, альтернативного року, різного хіп-хопу, але описати це одним жанром неможливо. Традиційно їх відносять до рок-музики, але це іронічно, тому що Тайлер свідомо уникає електрогітари в своєму гурті. Тому часто можна зустріти заголовки на кшталт того, що Twenty One Pilots – це найбільший рок-гурт Америки, не будучи рок-гуртом. Здебільшого все тримається на різних клавішах, сінтах та іноді укулелі. Тайлер часто грає на укулелі. Також він грає на бас-гітарі, ну і завжди в основі, ну з другого альбому так точно, дуже потужні і впізнавані партії Josh Dun на барабанах. Найчастіше це музика наближена до альтернативного року, танцювальної музики, альтернативного хіп-хопу, року, в принципі. Коротше, багато до чого. Там і поп можна вписати, все що завгодно.
I'm taking my time on my ride.
В описі до цього відео я залишу плейліст з, як мені здається, найбільш впливовими і впізнаваними піснями цього гурту, щоб зрозуміти, що вони взагалі грають.
I told you, never of concern.
You walk by like you never heard.
Але навіть сам формат дуету, який грає під плейбек, це вже ніби протест проти рок-музики, яка традиційно грається повністю наживо. І все одно Топ вважається найбільшим рок-гуртом сучасності. От такий от парадокс. Цікавий факт. <laughs> Моя улюблена рубрика. Попри те, що 21 Pilots, 21 Pilots, 21 Pilots. Попри те, що 21 Pilots зазвичай грають вдвох із великою кількістю плейбеку, насправді є щонайменше один live, де вони грають повністю наживо. Це live, який називається Top XMM, тобто 21 Pilots і Mute Math, де вони записали кілька пісень з альбомів Blurry Face і Trench повністю наживо, повністю живим фулбендом. І якщо чесно, це саме той live, з якого я став фанатом цього гурту, бо це, ну, це правда вражає. Я вам дуже раджу послухати, наприклад, Heavy Dirty Soul в повному живому звучанні. Як Twenty One Pilots прийшли до масового успіху? Насправді, візуальна складова завжди була важливою в їхній творчості. Ще на альбомі Vessel з'явилися балаклави, костюми скелетів, і саме тоді з'явився фан-клуб Twenty One Pilots, який називається Skeleton Clique, ну або Кліка. І вони досі є дуже активними і розвиваються в залежності від нової ери гурту. Але по-справжньому велика історія Twenty One Pilots починається з альбому Blurry Face, а якщо бути точним, з двох синглів – Stressed Out і Heathens.
Wish we could turn back time. You don't know the half of the abuse.
І Stressed Out і Heathens допомагав гурту писати саунд-продюсер, якого звуть Майк Елісондо. Він відомий тим, що він є протеже доктора Дре і працював з багатьма дуже відомими реперами, в тому числі з 50 Cent і Eminem. Stressed Out стало таким собі реквіємом по безтурботності дитинства у безкінечному потоці дорослих справ. І це спрацювало на багатьох рівнях. А також це перша інтродукція персонажа, якого звуть, власне, Blurry Face, на честь якого названий і альбом. Це темне альтер-его Тайлера, яке символізує все погане в твоєму житті: тривожність, страх, бажання суїциду, але про це ми ще поговоримо дуже детально. Heathens став саундтреком до фільму Suicide Squad, неперевершеного шедевру з неймовірними рейтингами, найкращого фільму в історії, але суть була не в цьому. Фактично, цей кліп на Heathens – це перша глава аудіовізуально-текстово-сторітелінгового фентезійного альманаху, який Тайлер почав будувати тоді і будує досі. До речі, той факт, що ця пісня стала саундтреком до фільму, який називається буквально «Загін самогубців», теж не випадковий, тому що тема самогубства і суїциду є однією з наскрізних у творчості Тайлера, він дуже сильно виступає проти і часто про це говорить.
All my friends are heathens, take it slow.
Despite what everybody thought.
Ці два треки та, власне, весь альбом Blurry Face стали неймовірним проривом. Вони вивели дует Тайлера і Джоша, ну, з рівня там локальних знаменитостей на рівень Адель і Бейонсі, з якими вони буквально конкурували в чартах і врешті-решт отримали Греммі як найкращий поп-дует. Коли вони отримували Греммі, вони вийшли на сцену в сімейках. Коли ми дивилися Греммі вдома, ми покликали Джоша.
It was a few years ago, and before Josh and I were able to make money playing music.
І коли він прийшов, ми помітили, що всі сидимо на дивані в сімейках. Тоді Джош запропонував, ми були ще зовсім невідомими музикантами, що якщо ми будемо отримувати Греммі, то зробимо це в сімейках, як і тут.
And if we ever win a Grammy, we should receive it just like this.
І от ми тут. І це говорить про те, що кожен із вас може досягти того, про що мріє, сказав зі сцени Тайлер. Це довільний переклад.
Всесвіт Тренч. У 2018 році, через рік після творчої перерви, вийшов альбом Тренч. Це особисто мій улюблений альбом у Twenty One Pilots, і, в принципі, багато критиків визнають його найкращим в їхній творчості.
Jumpsuit, jumpsuit, cover me.
В принципі, мені здається, що фанати гурту діляться на ті, які обожнюють період Regional at Best, і на період Trench і все, що було далі. Якось чогось середнього я не помічав. Тайлер писав альбом майже наодинці. Йому допомагав Пол Міні, один з учасників гурту Mute Math, про яких я розповідав, вони робили спільний live. А також, ну, власне, Josh Dun. Але насправді він закрився у себе вдома на домашній студії, де він доводив всі ці пісні до фінального результату. Власне, Тренч – це історія із власним всесвітом, візуальним рядом, ідеями і купою концепцій, які дуже довго потім розбирали фанати на багатьох-багатьох відео і в багатьох тредах у Reddit. Але якщо коротко. Насправді найкоротше можете подивитися відео I Am Clancy, яке випустив сам Тайлер і, в принципі, підтвердив більшість фанатських теорій. Але я зараз розкажу, що там. В період між Blurryface і Тренчем вони отримували кілька премій, і на одну з цих премій вийшов Джош без Тайлера. Тайлер тоді був на перерві і сказав, що дякую вам за нагороду, все класно, але, на жаль, Тайлер не зміг бути присутній, тому що він зараз зайнятий Дімою.
Tyler wishes he could be here. He's actually off severing ties with Dima.
І все, і нічого не пояснив. Що таке Діма? Напередодні альбому з'явився сайт, який називається dmaorg.info, де почали з'являтися дивні манускрипти, написані здебільшого від імені такого собі Кленсі. Хто такий Кленсі, не зрозуміло. Там почали з'являтися якісь фан-арти, які потім стали основою для кліпів гурту. Отже, в чому концепт Тренч? Тренч – це такий собі півострів, край, на якому відбуваються всі основні події альбому і, в принципі, цього всесвіту. На півдні цього краю знаходиться Діма. Діма – це холодне бетонне місто, яким заправляють 9 жреців, бішопів, він їх називає bishops. Один з них – Ніколас Бурбакі, тобто Ніко, тобто головний персонаж пісні Nico and the Niners. Niners, бо їх 9. Ніко, він же Ніколас Бурбакі, це і є Blurry Face, про якого я вже згадував. Тобто це символ всього поганого, що є в людях, тривожності, страхів і так далі. Задача бішопів у Діма – не випускати людей з цього міста. Вони розповідають, що за межами цього міста нічого хорошого немає. Це аналогія з депресією і страхами. Тобто ти настільки замикаєшся на цих думках, що тобі здається, що більше нічого навколо і немає. Також це аналогія з творчістю. Бо творчість для Тайлера – це і благословення, і прокляття водночас. Йому дуже подобається творити, але водночас цей процес його страшенно виснажує. Плюс він постійно відчуває, що люди від нього щось хочуть, він постійно відчуває тиск ринку, він постійно відчуває, що від нього чекають лейбл, корпорації і так далі, що він буде випускати музику, яка буде подобатися, і це його ще більше виснажує. Власне, саме через це на альбомі Blurry Face на відосах він з'являється з чорною шиєю і з чорними руками. Це означає, що його буквально це душить і буквально знищує зсередини. Тому Тайлер постійно намагається втекти з Діми.
А з Діми ти можеш втекти у Тренч. Тренч набагато світліше місце. В Тренчі є багато його друзів. Його друзі – це Бандітос. Власне, це другий образ важливий альбому, і головний бандіто – це Josh Dun, його найкращий друг, барабанщик. Водночас Тренч – це не кінцева точка. Навіть якщо ти вибрався з Діми якимось чудом, потрапив в Тренч, це ще не означає, що у тебе все добре. Тренч – це місце, куди тебе можуть витягнути твої найближчі, тобто бандітос. Але далі ти сам. Тобі самому треба пройти цей шлях від депресії до просвітлення, до нормального стану. І там купа нюансів. Жовтий колір символізує колір, який не бачать бішопи, тому він належить бандітос, і тому вони ліплять на нього ось ці жовті наліпки, які є символом того, що він потрошку вибирається з депресії. Також там є Нед. Нед – це така смішна тваринка з кліпу «Хлорін», яка є символом творчості свого роду. Там складно розібратися. Він потім зустрічає цілу колонію Недів, але це вже в кліпі Outsiders. Також це велика аналогія з Богом. Бог завжди присутній в творчості Тайлера. Нагадаю, він з дуже набожної родини, він постійно про це думає. І фактично він є Богом і творцем свого власного світу, який він може в будь-який момент змінити і в будь-який момент знищити. Таким чином він вступає в діалог з релігією і в діалог з тим, ким він є насправді. Ще є тема з неоновим світлом. Неонове світло символізує суїцид. І тому пісня Neon Gravestones. Теж окрема історія. Вогонь на противагу неоновому світлу символізує щось хороше, вибирання на світлу сторону. Тому машина в Heavy Dirty Soul палає вогнем, і тому з цього починалися концерти пілотів під час туру Тренч. Власне, факелоносець Джош, саме тому і факелоносець, бо він несе вогонь, а вогонь – це щось хороше. Імена бішопів зашифровані в кожній пісні Blurryface. Їх 9 штук, і на обкладинці ви побачите 9 таких кругів. Ці круги – це анаграми до певних фраз в певних піснях. І це все дійсно можна було б списати на хвору фантазію фанатів, які собі надумали якийсь всесвіт фентезійний, в якому Тайлер тусується і так далі. Але я ж кажу, він випустив кліп I Am Clancy на 4 хвилини перед початком виходу альбому Clancy, який вийшов щойно, де сам буквально все це розклав по поличках. Із приємного для українців. Цікавий факт. Такий прапор. Два основних кліпи, які розкривають філософію Тренча, які вийшли напередодні виходу альбому Тренч, це Jumpsuit і Nico and the Niners, знімалися багато в чому в Україні. Зокрема, основні декорації Діма, похмурого, темного, депресивного міста, це корпуси університету Шевченка на ВДНГ. Зараз на каналі 21 Pilots вже є список відтворення, де зібрана вся ця історія під тегом, якщо я не помиляюсь, з історії. Але по-хорошому все починається з Heathens, де він втікає з тюрми. Це перша ознака, що він намагається втекти з Діми. Продовжується на Heavy Dirty Soul і далі по різних клипах розкладається аж до сьогодні. Все, з Тренч закінчили. Але це ще не все. Після шаленого успіху Тренч, через кілька років гурт випустив новий альбом, який називається Scaled and Icy. І це був провал. Ну, я не скажу за себе, мені не дуже сподобалось, музично просто не дуже сподобалось. Але критики його просто рознесли в пух і прах, фанати теж були не дуже задоволені. Якщо чесно, цей альбом звучить як дуже комерційна поп-музика. А ти чекаєш від 21 Pilots того, з чого вони починали, або принаймні розвили на тренчі. Міксу жанрів, якогось рок-саунду, хіп-хопу і так далі. На Scaled and Icy, якщо чесно, майже нічого з цього немає.
Don't you shy
І що б ви думали? Тайлер сказав, що так і мало бути. І як він це пояснив? Щас скажу. І тут, звісно, питання. Або Тайлер реально геній, який все це запланував на 10 років вперед, або він видумав дуже вдале виправдання. Але воно звучить доволі переконливо, і воно підкреслене відео, які виходили на підтримку цього альбому. Тайлер багато разів тікав з Діми до своїх друзів, до Бандітос, але його постійно повертали назад у Діму. Власне, Ніколас Бурбакі, його головний ворог. І от він його таки затягнув назад, разом із Джошем Даном, його барабанщиком і найкращим другом, факелоносцем. І от вони там сидять. І він змушує їх робити страшні речі. А що саме? Грати комерційну поп-музику. І знову ж таки, Тайлер про це казав весь час, що він постійно знаходиться в конфлікті з лейблами, в тому числі з Fueled by Ramen, які вони дуже люблять, але ну, це його постійна боротьба. І от вони сидять в Дімі, грустні, депресивні, грають комерційну поп-музику, яку їх змушують грати бішопи. Як ми це знаємо? У кліпі Level of Concern вони на такому дуже цвітастому, різнобарвному фоні дуже-дуже грустно сидять. Це перша ознака, що їх змушують. Потім з'явилися ще два важливих кліпи Saturday і Outsiders, де ця історія розвивається. На кліпі Saturday гурт грає якийсь корпоратив на підводному човні. І по ходу цього всього дійства в величезний ілюмінатор, на фоні якого вони виступають, починає битися синій дракон, той, що якраз з обкладинки цього альбому, який намагається їх ніби врятувати. Врешті він пробиває цей ілюмінатор, потім з'являється Ніко, цей червоний бішоп, який намагається цього дракона вбити, вони таки рятуються і їх викидає на берег. Ця історія продовжується в кліпі Outside. Вони опиняються на березі, і якимось дивним чином Тайлер отримує сили цього бішопа. У нього очі загоряються жовтим, а як ми пам'ятаємо, бішопи не люблять жовтий колір, вони його, в принципі, не бачать. І чи то він сам став цим бішопом, чи то переміг систему, сам став системою, але в будь-якому разі він починає вести інших. І тоді вони зустрічають колонію недів, пам'ятаємо, маленькі тваринки з кліпу Хлорін, які йому щось підказують. І вони вже починають вести інших людей назад у Тренч. І ось альбом Clancy. Головне питання, яке мучило фанатів весь цей час, хто ж такий Clancy? Бо було незрозуміло, це таки сам Тайлер, чи це якийсь інший персонаж, це, можливо, один з бішопів. І от Тайлер підтвердив, він і є Clancy. Сам альбом Clancy, який вийшов от буквально нещодавно, поки ми знімаємо це відео, починається буквально з фрази «Welcome back to Trench».
Welcome back to Trench.
Тобто гурт не двозначно проводить місток між альбомом Trench і новим альбомом Clancy. Він розвиває і, можливо, певною мірою навіть закриває історію, ми ще не знаємо, бо ще не всі кліпи вийшли, чим там все буде закінчуватися, яка починалася ще з кліпу Heathens. Але тільки тепер Тайлер і Джош рятують вже не себе, а рятують нових людей, яких треба рятувати з Діми або направляти на шлях Тренчу. Загальні висновки. То чому Twenty One Pilots такі популярні? Звісно ж, опис фентезійного світу – це не єдине, про що пишуть Twenty One Pilots. Вони піднімають доволі багато тем, і далеко не всі їхні пісні знаходяться у лорі Тренча. У них є звичайні пісні про любов, звичайні пісні про дружбу. В принципі, ці теми є наскрізними також і в темах Тренча, але є пісні, які просто до цього ніяк не прив'язані. Навіть в альбомі Тренч є такі пісні. Ба більше, навіть на альбомі Clancy половина кліпів ніяк не пов'язані зі всесвітом Тренчу. Це просто кліпи, де Джош і Тайлер грають на барабанах і співають в неочікуваних місцях.
Але все це треба розглядати в комплексі. Twenty One Pilots дійсно вдалося розкачатися з невеличкого гурта в своєму місті до глобального феномену. Їх знають всі. Вони один з найбільших рок-гуртів 21-го сторіччя, навіть не будучи рок-гуртом, як ми вже згадували. По їхньому всесвіту можна писати книжки і знімати фільми. Вони при цьому отримують Греммі і є успішним комерційним проєктом. Але я думаю, що найважливішою ланкою в історії успіху Twenty One Pilots є їхній концерт. І вони робили ставку на лайви від самого початку. Я був на Twenty One Pilots двічі – в Києві і на Сігеті. І я можу вам сміливо сказати, що це одні з найкращих лайвів, на яких я коли-небудь був. А я був на багатьох. Київський концерт – це, в принципі, неймовірний спогад. Вони грали у Палаці спорту, і насправді справа не тільки в харизмі Тайлера і Джоша, яка і так зашкалює, це зрозуміло, але вони готуються набагато більше. Їхній концерт – це повноцінне шоу з дуже багатьма елементами. Наприклад, все починається з того, що Тайлер співає десь на другому поверсі Палацу спорту, а потім в момент з'являється на сцені. У них шалені декорації, у них палає машина на сцені, у них шоу розбито на етапи, де вони співають пісні з Blurry Face в одних костюмах, пісні з Тренча в інших, пісні з інших альбомів в інших. Вони носяться по сцені, у них дуже круті екрани, у них є момент, коли вони виходять в зал, є момент, коли Тайлер співає в центрі залу акустичні пісні, є момент, коли Джош залазить на піаніно і стрибає бекфліпом з нього. Да, один з моїх улюблених моментів – це коли Джоша на такій платформі піднімають над залом, і він грає на барабанах у першій фан-зоні. І це те, що я насправді просто згадав з голови, тому що я не переглядав цей концерт, я просто це запам'ятав з концерту в Києві. І насправді Twenty One Pilots потім і самі казали, що концерт в Києві був їхнім найбільш улюбленим у турі. В принципі, Twenty One Pilots від початку підтримали Україну, щойно почалося повномасштабне вторгнення, вони одразу заявили про те, що вони відміняють концерт у Москві, і чітко сказали, що вони підтримують Україну. Ну і окрім того, що вони знімали тут свої кліпи, коли почалася нова ера Clancy, дуже багато медіа про це писали, і, в принципі, багато хто це помітив. У кліпі Overcompensate Josh Dun, барабанщик, з'явився в елементі одягу, на якому було написано саме українською «Факелоносець». Це прям помітно, там є м'який знак в кінці, це точно не російською. Що теж підтверджує те, що на Україну їм не все одно. Тайлер і Джош просто неймовірно милі. Вони постійно підтримують одне одного. У Джоша навіть над коліном набито ім'я Тайлер. Якщо подивитися інстаграм Тайлера, там, я ж кажу, немає стандартного лайфстайлу. Зате там є багато фотографій його дружини і Джоша. І ось весь цей час вони якось так дуже мило одне одного підтримують. І ця дружба залишається як фундаментом їхньої творчості, так і однією з головних тем в їхній музиці. Тому що Джош – це та людина, яка витягає Тайлера з його постійних поневірянь ментальними проблемами, депресією, проблемами з творчістю, з невірою у собі, з невірою у світі. І от Джош чомусь для нього завжди такий промінчик світла. А у Джоша, до речі, дуже милий тік-ток, який я дуже люблю дивитися, він там любить робити всякі прикольні пари з людьми, які грають на барабанах.
Можливо, сенси, які Тайлер закладає в свої пісні, не настільки складні і комплексні. Він говорить про доволі базові речі, про дружбу, любов, Бога, пошуки себе, боротьбу з депресією і страхами. Але коли це все помножено на винахідливу музику, на феноменальні шоу, на візуальний стиль, продуманий кожен раз, буквально на окремий всесвіт, який придуманий навколо цього всього, плюс неймовірну працелюбність, то тоді не дивно, що у цього гурту настільки багато фанатів у всьому світі. Буквально кожному аспекту їхньої роботи можна повчитися і знайти для себе щось корисне. Ну а поки що можна і далі вишуковувати підказки в їхніх піснях та відео і гадати, що ж буде далі відбуватися на півострові Тренч. А тепер розіграш платівки. Напишіть у коментарях ваш улюблений альбом Twenty One Pilots та чому він вам подобається. І з якого моменту ви взагалі закохались у цей гурт. А ми розіграємо серед найкращих коментарів саме той альбом. Це мій улюблений і персональний альбом. Я його вам не віддам, а віддасть вам альбом наш партнер випуску, магазин Vinyla. Це, я не знаю, Влад ставить чи ні, але там є розбір кліпу «Хлорін» на 20 сторінок, <laughs> коротше, умовно, де пояснюється, що там насправді відбувається. Там вони типу просто спускають басейн, але насправді це глибока аналогія про творчість, яка є отрутою для самого Тайлера, і Нед, який є творчою одиницею, його звідти рятує, але вони потім знаходять спільну мову. Maybe you overcompensate.